До вас те саме питання, що й до гостей в студії. Чому роблять таємницю із таких потрібних реформ, але чому ніхто не виносить їх на обговорення? І чи навчив чогось антиподатковий Майдан?
Ну, тому що не хоче влада, щоб люди знали, що з людьми буде. Цілком очевидно, я погоджуюсь з думками, висловленими в студії, про те, що ці гроші, які зараз люди відраховують в пенсійний фонд, ідуть у безодню, на безмірні пенсії. сорок відсотків пенсійного фонду пожирають дев'ять тисяч персональних привілейованих пенсіонерів. Куди все інше дівається, ніхто не знає. І люди знають, що вони віддають гроші у безодню. А зараз це стає ще більш явним, а кому ж хочеться, щоб люди про це дізналися. Тим більше, що більшість, якщо буде збільшено пенсійний вік, дійсно не доживуть до пенсії.
Пані Тетяно, проговорили про пенсійний кодекс, житловий. Чи звільнить він нас від монополіста ЖЕКа і чим краще обов'язкове О С Б Б за обов'язковий ЖЕК, наприклад?
Значить, дивіться, в чому справа з житловим кодексом. Житловий кодекс нікому не потрібен взагалі. І всі ті, хто його готував, просто бояться собі в цьому зізнатися. Проєкт житлового кодексу представляє собою перефразовані, написані своїми словами інші нормативні акти, зокрема Цивільний кодекс, той самий закон про О С Б Б, закон про соціальне житло і низку інших законів. Він нікому насправді не потрібен. Це все одне, що в їдальні, де худо-бідно готують різні там блюда, борщ там, уху там, щі, зачерпнути з усіх цих різних блюд по половнику, влити в суцільний казан і сказати, що це нове блюдо, яке врятує нашу їдальню. Це абсурд. Що стосується О С Б Б, то, звичайно ж, наші будинки є у співвласності мешканців, власників всіх приміщень. І альтернативи О С Б Б, звичайно ж, немає. Але питання в житловому кодексі не в О С Б Б, які, звичайно, треба створювати, аби розпоряджатись своїми будинками самостійно. Питання в тому, що людям намагаються нав'язати так звані управляючі компанії. Кожен будинок зобов'язаний буде обрати собі управляючу компанію, а хто не зможе, тим нав'яже місцева влада. Що ж таке управляюча компанія? Це невідома контора, яка повинна буде пройти кваліфікаційні вимоги в Кабміні. Вибачте, чи у багатьох вистачить на відкат і занос, щоб пройти будь-що в нашому Кабміні. Людей фактично позбавляють права самим господарським способом обслуговують свої будинки. Навіть якщо ви професійний ліфтер і домовилися з сусідами, що будете ремонтувати ліфт у власному будинку, цей житловий кодекс намагається вас цього позбавити, тому що можете ви це робити, якщо кодекс буде прийнято, тільки по субпідряду з цією управляючою компанією.
От саме для цього цей кодекс і планується. Хоча насправді, повторюсь, він нікому не потрібен. Це просто перефразування вже існуючих нормативних актів.
Пані, <clears throat> пані Тетяно, залишайтеся з нами на зв'язку. У гостей в студії є репліки до вашого виступу. Ми їх зараз почуємо, а потім дамо слово знову вам. Будь ласка. Щодо витрачання в безодню пенсійних коштів.
Ну, шкода, що все-таки економічні речі коментує юрист, а не економіст. Діло в тому, що в солідарній системі якраз всі внески йдуть виключно на виплату пенсій. Тобто ні в яку безодню вони йдуть, не йдуть, вони йдуть на виплату пенсій. Інша справа, що дійсно є величезний дефіцит, і, між іншим, практика його покриття за рахунок бюджету – це абсолютно нормальна практика у всіх розвинутих країнах. Це по-перше. З приводу того, що житловий кодекс, ну, те, що я бачив, хоча, знову ж таки, цільного документу ніде ще немає.
Ну, це вже стає традицією, так?
От, да. Те, що я бачив, ну, воно як мінімум порушує права власності приватної на, скажімо, на власність. Тому що, між іншим, зараз нормативні акти також порушують. Наприклад, людина не може відмовитись від центрального опалення. Хоча воно, хоча воно приблизно в п'ять разів дорожче, ніж опалення, скажімо, автономне.
Автономно, так.
От, потім є такі речі, наприклад, колись була така система, ну, поняття наукова організація праці, яка визначала, скільки має бути керівників, скільки там менеджерів, скільки робітників. Зараз вона повністю порушена, наприклад, в тому ж Київенерго кількість чомусь управляючих людей, ну, приблизно разів в п'ять більше, ніж кількість робітників. І це, відповідно, впливає на вартість послуг. Тому не в вартості послуг потрібно шукати причину
Прошу.
Я старатимуся бути лаконічним.
такого стану.
Перше, що стосується, пані Тетяна має рацію щодо дев'яти тисяч привілейованих пенсіонерів, але їхні пенсії виплачуються безпосередньо прямо з бюджету. Тобто ми їх платимо як платники податків, оці от персональні пенсії. І знов-таки має рацію пані Тетяна, коли говорить про О С Б Б. Справді, от коли нам нав'язуватимуть управляючу компанію, при тому, що слід забезпечити, що ми маємо право як е, мікрогромада, так, як орган самоорганізації в своєму будинку е, самим визначити, хто надає нам послуги. Ось тут спроба нав'язати нам через житловий кодекс, як правильно каже пані Тетяна, нав'язати нам управляючі компанії, це просто небезпечно. Тобто це просто збільшить собівартість цих послуг, собівартість в інтересах абсолютно конкретних структур.
Дамо слово пані Montyan. Прошу, пані Тетяна.
Ну, я повністю згодна, що управляючі компанії це будуть просто нікому не потрібні прокладки, які продаватимуть право реально обслуговувати будинки тим, хто і завжди їх обслуговував, тобто професіоналам. Я не знаю, хто це все затіяв.
Але я закликаю політиків казати про це вголос і сказати нарешті народу правду. Ніякий житловий кодекс в нинішніх умовах нам не потрібен. Радянський житловий кодекс регулював порядок розподілу всього державного житла всьому населенню і був спрямований на те, щоб людина мала тільки одне приміщення. Я думаю, що старші люди пам'ятають, якщо ти отримував у спадщину будиночок, ти мав протягом року провести його відчуження, бо або забирали будинок, або забирали державну чи відомчу квартиру. Нам зараз житловий кодекс не потрібен. Це принципово різні питання. Людини, яка претендує на місце у нічліжці, і спір співвласників будинку на Грушевського, напроти якого я знаходжусь, які, наприклад, сперечаються, що їм побудувати у дворі – басейн чи фонтан з підсвіткою. Це зовсім інші предмети регулювання, зовсім різні. І пхати їх в один кодекс неприпустимо, він нікому не потрібен. Якщо вам хочеться щось кодифікувати, шановні автори, будь ласка, кодифікуйте соціальну допомогу, в тому числі і житлову. Робіть інвентаризацію наявного житлового фонду, який можна використовувати як соціальний. А не, не намагайтеся регулювати нікому не потрібним житловим кодексом правові відносини, які давно вже врегульовані діючими нормативними актами, а головне – цивільним кодексом.
Час вже е, підтискає нас, пані Тетяно. Дякуємо вас, вам. Юрист Тетяна Монтян брала участь у нашій сьогоднішній розмові.